День той зробиш ти все новим, Ісус, день той рани зцілиш слабких. Не буде повсякденних турбот, ані сліз. День той поверне світ життя, Ісус прояснить всі питання, і думки тривожні відлетять, зникне страх. Коли день той настане, в небесах вічно будемо радіть, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. День той віч на віч побачимо Спаса, осягнем явлену благодать. І тіло зміниться в той момент назавжди. Одного дня свободу Бог дасть вічну, того дня мине боротьба. Відкриється для нас слава вся небеса. Коли день той настане, в небесах вічно будемо радіть, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо радіть, як Христа зустріне, велична пісня зазвучить.
День той віч на віч побачимо Спаса, осягнем явлену благодать. І тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент назавжди. Коли день той настане, в небесах вічно будемо радіть, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо радіть, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить.
Вітання вам, дорога церква! Для наших коротеньких роздумів історія, яку ми всі дуже добре знаємо, багато її навіть з дитинства знають по недільних школах. Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ. Історія про бідну вдову. Поглянувши, Ісус побачив, як багачі клали пожертви свої в скарбницю. Побачив також і бідну вдову, яка поклала туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх. Бо всі ті від надлишку свого клали в дар Богові, а вона з убогості своєї поклала весь прожиток свій, який мала».
Історія, на яку Христос звернув увагу і указав своїм учням на те, як довіряти треба Богу. Знаєте, я скільки читаю цю історію, не перестаю восторгатися цією вдовою. І думаєш, її довіра, наскільки вона була велика. Наскільки була велика довіра цієї жінки, яка віддала все, що в неї було. І коли я ставлю себе на її місце, думаєш, чи зміг би я так зробити? Вона ж розуміла, що допомоги їй нема від кого чекати, пенсії ніхто не платив. Вона вдова, нема чоловіка, який би про неї заботився. І все, що в неї було, вона все віддала для Бога. І думаєш, Господи, чи зміг би я так зробити, як вона? Дуже добре довірять Богу і дуже легко, коли в мене все є. Коли в мене є хліб, є до хліба, є впевненість в завтрашньому дню, є робота стабільна. І тоді я можу казати і хвалитися, да, Боже, я тобі довіряю. А коли прийде такий момент, коли нема нічого і потрібно віддати останнє. Чи зможу я тоді довіряти Богу? Я кажу сьогодні за себе. І я розумію, що можливо, що й ні. Можливо, не було б такої довіри, як була в цієї жінки. І я розумію, що моя довіра програє по, по, по відношенню довіри цієї вдови до Бога. І дуже серйозно програє. Знаєте, коли нема роботи, коли сидиш місяць без роботи, і вже приходить хвилювання. І вроді би молишся і кажеш, Господи, я тобі довіряю. Але ти розумієш, що ця довіра вже не повна. І ночі безсонні, і на серці тривога. Чи зможу я довіряти Богу так, як ця жінка? Чи зможу я довіритися Богу так, як довірилася вдова із Сарепти Сідонської, коли Ілля їй сказав, дай мені їсти, і Бог не залишить? Чи змо-, чи зможу я, коли в мене настануть такі умови життя, повністю покластись на Бога? Я вам скажу відверто, не знаю. Не знаю, чи зможе моє серце тоді радіть, чи зможе моє серце тоді славить Бога так, як воно славить в достатку. Дорога церква, це дуже такий хороший приклад для кожного з нас. Приклад довіри Богу. Хай Бог благословить кожного, люба церква, щоб ми могли довіряти Богу не тільки, коли ми в ізобілії, а коли в нас і скудість приходить в життя. Пам'ятаєте слова апостола Павла, який казав, вмію жити в скудості, вмію жити і в ізобілії.
Чи зможу я так? Чи зможемо ми так? Хай Бог благословить, довірить наше життя повністю нашому Ісусу Христу. Я знаю, що Він не залишить, я знаю, що Він позаботиться і підтримає, і обійме. І навіть коли серце тривожиться і нема довіри, як це буває в моєму житті, я знаю, що і тоді Господь залишається вірний нам і вірний своєму Слову. Благословінь вам, люба церква, в нашому житті, в нашому слідуванні за Христом. Йому слава і подяка за все. Амінь.